Ну що ж, продовжуємо тренуватись. Сьогодні беремо опору, у мене це стільчик, відводимо ту ножку, яка ближче до стільчика, назад, корпус нахиляємо вперед і виштовхуємо ніжку вперед. Так, ніби ви когось п'яточкою хочете спереді підштовхнути. Обережно, ніжка, яка стоїть опорна, чуть-чуть в колінці призігнута. І плавненько відводимо ножку назад і виштовхуємо вперед. Виконуємо по п'ятнадцять разів на кожну ногу. Для наступної вправи нам потрібні будуть гантельки. В моєму випадку ви можете брати бутилки нуль п'ять, один літр або півтори літра, залежно від вашої підготовки. Піднімаємо ручки догори, в ліктях дев'яносто градусів, можна опустити трішки нижче плечей, так вам буде зручніше. І по черзі піднімаємо догори і чуть-чуть робимо з нахилом. Кому тяжко з нахилом, просто виконуйте підйом догори. Лікті зверху не вставляєте, старайтеся, щоб вони лишались чуть-чуть призігнуті. Виконуйте таких двадцять разів по десять на кожну ручку. Наступна вправа, можливо, здасться трішки складною, але, думаю, у вас все вийде. Опускаємо гантельки по ногах донизу, трошки нижче колін, в кого як вийде, в кого яка розтяжка. І при підйомі піднімаємо гантельки на рівні плечей. Повернулась в сторону, щоб вам краще було видно техніку. Опускаєте гантельки і сідниці відводяться назад. Буде відчуватись розтягнення задньої частини бедра. Опустили по ногах, підняли і підняли гантелі на рівні плечей, не вище. Рухи виконуєте плавно, не поспішаючи. Ноги на ширині плечей.
Ще один важливий момент – спинка повинна бути рівненькою. Ні в якому разі її не заокруглюйте. Виконуйте таких п'ятнадцять повторень. Стаємо в наступну позицію і будемо відводити ногу в сторону та догори. Відведення в сторону і догори рахуються як один раз. Коліно дев'яносто градусів повинно мати. Рівненько відвели в сторону, наскільки можливо, не потрібно старатися підняти супер високо. І назад п'яточкою догори, зажимаючи сідницю. Прес зажатий, спинка рівненька і руки під плечима рівненько стоять. Виконуєте десять разів, так як я казала, в сторону і вгору рахуєте як один раз. І на завершення стаємо в планку з рівними руками, ножки на ширині плечей, кисті рук під плечем, прес зажатий, сіднички зажаті. Стоїм планочку так тридцять секунд.